Сезон застуди та грипу вже наступив, а отже ми вирішили нагадати вам, чому потрібно уважно ставитись до прийому ліків, а особливо антибіотиків. І також розкажемо, що буде, якщо вживати їх неконтрольовано. Тож про це нам роз'яснить головна держсанлікарка Львівської області Наталія Іванченко.
Антибіотики, які рятують життя, можуть стати безсилими перед інфекціями. Україна вже стикається із загрозою антибіотикорезистентності, тобто коли бактерії розвивають стійкість до існуючих препаратів і пацієнти втрачають шанс на ефективне лікування.
В часи повномасштабної війни ми маємо надзвичайно велику кількість поранених. І, власне, коли виникає лікування ран у поранених, інколи вони потрапляють на лікування в інші країни, виділяють з цих ран мікроорганізми, до яких є стійкість у дуже багатьох антибактерійних препаратів.
Загроза для пацієнтів є і в тому, що нові антибіотики створюють дуже рідко, а саме раз в десятиліття.
Офіційно вважається, що антибіотики почали використовувати з 1941 року, і, зокрема, Флемінг винайшов пеніцилін. З тих пір винайшли дуже багато антибіотиків. Але з часом винахід антибіотиків не просто призупинився, а фактично один антибіотик, напевно, один-два на десятиліття виявляють нові. А мікроорганізми пристосовуються до існуючих антибіотиків настільки, що сприймають їх як звичайну, можна сказати, їжу і не те, що не гинуть, а взагалі припиняють на них реагувати.
Через надмірне і неправильне використання антибіотиків ще в 2022 році в нашій країні запровадили продаж цих ліків лише за рецептом. До слова, за кордоном така практика працює вже давно.
За підсумками 2023 року, якщо антибіотики групи резерву рекомендовано споживати близько 5%, то на Львівщині їх використовують понад 80%. А ті антибіотики, яких би мали використовувати 60%, на жаль, за підсумками 2023 року використовували лише близько 3%, тобто антибіотики групи доступу.
Найчастішою помилкою є те, що пацієнти використовують антибіотики для лікування вірусних захворювань. Тож це правило повинен знати кожен. Антибіотики вірусів не лікують. Вони призначені лише для боротьби з бактеріями. Саме тому, щоб визначити, чим саме спричинена хвороба, потрібно звертатись до лікаря, здавати аналізи, які і допоможуть призначити правильне лікування.
Ми повинні уникати вживання антибіотиків там, де це можна уникнути, вживати лише ті, які призначає лікар, вживати лише в тій дозі, в якій призначає лікар, і вживати впродовж того проміжку часу, впродовж якого призначає лікар.
Також додамо, що уникнути використання антибіотиків допоможе і вакцинація, яка є ефективним способом запобігти складним захворюванням.
Чим більше людей буде вакциновано, тим менше людей захворіють на ті хвороби, які можна попередити шляхом вакцинації. В Україні це туберкульоз, дитинку вакцинують в пологовому будинку або до двохмісячного віку, тому що в країні є епідемія. Кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, краснуха, епідемічний паротит і COVID-19.
Тож не забувайте, правильне використання антибактеріальних препаратів може врятувати життя і допомогти уникнути глобальної проблеми, пов'язаної з антибіотикорезистентністю.
У Львові у дитячій лікарні Святого Миколая оновили відділення неврології та психіатричної допомоги дітям. Хто допоміг це зробити та як зараз воно виглядає, ми покажемо у сюжеті.
Покращення лікування, діагностики та умов перебування для маленьких пацієнтів у медзакладі. У дитячій лікарні Святого Миколая відкрили оновлене відділення психіатрії та неврології.
Відділення розраховано на діток з неврологічною психіатричною патологією, на діти, які мають гостру неврологічну патологію, це діти, які поступають з приступами судорог переважно різного походження, діти, які мають травматичні запальні ураження нервової системи, і велика частина дітей є діти, якого раннього віку, які лікувалися у нас в відділенні реанімації новонароджених, мали якісь ускладнення неврологічні.
Щороку у цьому відділенні лікують близько 2,5 тисяч дітей зі всієї України. Нещодавно сюди потрапив і дворічний Матвійко. За словами мами, у дитини 3 дні трималась висока температура, а на четвертий відняло ноги та руки, через що хлопчик не міг навіть піднятись з ліжка.
Ми звернулися в нашу лікарню Самбірську, і нас викликали швидку, і ми дуже швидко сюди приїхали. Це є дуже зручно. Зразу провели нам різні обстеження і встановили діагноз. Так що це є дуже, дуже зручно, що не так далеко лікарня і можна швидко добратися.
У дитини діагностували гострий поліневрит, коли нерви по тілу запалюються і перестають працювати як треба.
Ми вже тут другий тиждень, він вже почав трошки рухати ножками і ручками, але нас ще чекає період реабілітації.
Зазначимо, що на сьогодні це відділення єдине серед комунальних лікарень у Львівській області, де лікують неврологічні захворювання у дітей. І тепер його не тільки оновили, але й розширили спроможності. Для пацієнтів стаціонару тут є 30 ліжкомісць, 6 з яких належать до психіатричного блоку.
Тут є кабінет Психолога, логопеда, кімнати сенсорної інтеграції, є заповнена кухня, де можна готувати кетогенну дієту, і дієтолог має навчати тих дітей, батьків тих дітей підібрати їм правильно, хоч не тільки підібрати, а навчити, як готувати ті страви для дітей. Планується і полісомнографія, тобто це є контроль не тільки на електроенцефалографічні, а, наприклад, і кардіограми, і інших параметрів, які дають можливість відстежити дітей з подібними до епілепсії приступами, але не епілептичними, і відсіяти тих дітей, які могли би лишнє лікарство отримати.
Відзначимо, що усе це вдалося зробити завдяки благодійникам. Зокрема, на відкриття оновленого відділення приїхав найбільший закордонний донор української медицини, а саме президент американської гуманітарної організації Direct Relief Томас Тайг. Його організація інвестувала сюди понад 12 мільйонів гривень.
Well, Direct Relief has been very privileged to support the work of Unbroken First Medical Union of Lviv now for over 2 years.
Ми маємо за велику честь підтримувати проект Unbroken. І зараз, зокрема, дитячу лікарню цього об'єднання вже протягом більше ніж 2 років. Насправді, це велика честь для нас.
We look forward to continuing the support.
Від початку повномасштабного вторгнення ця організація надала Україні допомогу на суму понад 1 мільярд і 300 мільйонів доларів, а вага гуманітарних вантажів сягає вже понад 1000 тонн.
Direct Relief receives support from people, private contributions.
Насправді, Direct Relief – це американська організація, яка отримує підтримку від багатьох і неурядових організацій, і просто приватних осіб.
So we continue at Direct Relief to see people wanting to help Ukraine.
І що ми бачимо станом на зараз, оскільки ми продовжуємо отримувати донорські вливання до нашої організації, що люди по всьому світу з дуже багатьох країн насправді хочуть підтримувати саме Україну.
That continues to allow the support. So we're an American organization, but we have received contributions for Ukraine from dozens of people in dozens.
Тобто Україна є прикладом того, що вона вартує підтримки.
Додамо, що Direct Relief співпрацює із іншими медичними установами в Україні, а також благодійними організаціями. Але центр Unbroken є найбільшим їхнім проектом.
Як наші медики врятували руку чоловіка, яку розчавило пресом, ми розповімо коротко далі у програмі «Медексперт». Тож не перемикайте.
Ледь не втратив руку через нещасний випадок на виробництві. До фахівців лікарні Святого Луки потрапив чоловік, у якого кисть трималася на клаптику шкіри. Все інше розчавило пресом. Всі судини, які кровопостачають кисть, були пошкоджені, а сама долоня вщент розтрощена. Щоб врятувати кінцівку, лікарі зафіксували її у апарат зовнішньої фіксації та анатомічно відновили усі судини, артерії, вени, нерви та сухожилки. 5 годин хірурги оперували пацієнта і, як результат, руку вдалося зберегти. Вже через 2 місяці усі тканини прижилися і кисть життєздатна на 95%. Проте надалі чоловіка чекає ще ряд реконструктивних оперативних втручань та реабілітація.
Львівські хірурги допомогли 15-річному юнаку, який не відчував праву ногу після ДТП. Тоді він отримав важкі травми, зокрема 4 переломи ноги, перелом лівої ключиці та кісток тазу. Коли найстрашніше вже було позаду, у хлопця виявили розрив сідничного нерву. Саме він бере участь у забезпеченні рухової та чутливої функції ніг. Єдиним шансом повернути хлопцеві можливість ходити була складна реконструктивна операція. Таку у дитячій лікарні Святого Миколая ще не виконували, тож їм допомогли це зробити хірурги з лікарні Святого Пантелеймона. Таким чином фахівці спільно прооперували пацієнта, і процес відновлення нерва розпочався. Попереду у хлопця ще тривала реабілітація, проте він вже почав відчувати свою стопу.
На сьогодні це були усі новини, які ми для вас підготували. Далі буде більше. Тож побачимось з вами вже наступного тижня. З вами була програма «Медексперт». Бувайте!